Доброго дня підписникам і гостям каналу. Знову у нас нема нам спокою. Будемо щось ремонтувати і модернізувати. Ну, загалом копалка зарекомендувала себе на всі сто. Відкопала десь близько п'яти гектар. Але так в ході роботи виникли деякі питання і щодо її удосконалення. Ну, щодо реставрації. Зігнули трошки один ножик. Ну, видно там, де вони сходяться, два ножа. Оцей трошки підігнутий. Це по-перше. По-друге, ось я вже почав тут робити і розкажу. Колеса себе зарекомендували дуже хорошо. Ріжуть траву упорні, тобто у плаваючому режимі копається все время, регулюється, глибина різна буває, де м'якша земля, де твердіша. Але єдине, ось в цьому місці, ну, як завжди, трошки трави все одно набивається корінь і починається горнуть е, землю, і випадає картошка, е, і її пригортає. Ну, люди потім то риються, ну, але це якби лишнє. Я вирішив оці десять сантиметрів якраз із заходом сюди десь близько одного сантиметра е, здвинуть і трошки змістити у центр. Ось уже отвори зробив, розмітив. Розберемо і змістимо. Це одна якби переробка удосконалення. І ще одна. Ось хочу поставити ще й посередині отакий диск, щоб різало землю ще й посередині. Так само всередині горниться трошки земля, саме дужче всередині набивається трава і е, починає горнути землю. Ну, трактору не настільки важко, але просто загортається картошка в ямку, якраз яка йде між рядом. І тому я вирішив е, зробити таке вдосконалення. І будемо випробовувати. Ну, що вийде, я далі покажу. Зніму, як буду копати, тому що поступив заказ близько гектара картоплі треба викопати. І тому я вирішив, щоб це було набагато швидше і якісніше, зробити таке вдосконалення. Ну, ось так. А, до речі, друга тема буде, шиномонтажку роблю. Це наступний ролик, напевно.
Да, і в процесі роботи тут ще деякі нюанси випливли. Я думаю, що ось цю саму балочку верхню потрібно робити або із швеллера, або із двохтавра. Річ у тім, що вона трошки отак вигнулася, що одна, що друга. І тим більше це, як я вже й казав, ось місце, де зачепили, і вона пішла назад. Це одне. І друге, я вважаю, що ножі треба було точити з цієї сторони, а не зсередини. Тому що задирає трохи землю, якби, аби вони були отак. Ну це я поясню може потім, колись планую переробити. Наварити з цієї сторони заново те, що зрізав, і з цієї сторони щесати. Я думаю, так буде ножик лізти в землю краще. Ну а в остальному більше я тут проблем ніяких не знайшов. Ну, йдемо далі. І так, приступаємо до модернізації. Ну, за основу взятий такий швеллер сто сороковий, длина шістдесят п'ять, диск такий мощненький, ступичка, ну і два підшипника, ну плюс болти. Зараз розмічаємо швеллер, сверлим отвори, згинаємо. Ну, що вийде, покажу далі. Так, швеллер розмітив, повирізаю, ну, почистив. Покажу тоді, що куди. Так, пошаманив трохи над швеллером, ось такий вигляд він має в кінцевому результаті. Зробив прорізі, щоб регулювалась близько глибина диска, близько п'яти сантиметрів. Ну, буду збирати, ставити, покажу, як приблизно працює. Так, щодо ножів. Як я й казав, вони були вигнулися, один взагалі пропелером трошки був. Ну, усилить думав уголком, але потім зрозумів, що уголок набагато буде слабший, чим, наприклад, швеллер. У швеллера оці ребра, вони близько сантиметра, уголок із такими ребрами не знайдеш. Тому швеллер шістдесят п'ятий розрізав напополам, вирівняв, усилив, обварив, вирівнював, правда, майже два дня, попогепав молотом, тиски он розбив, тепер прийдеться варити. Ну, получилось вирівняти приблизно все. І ще одна знайшов якби свою помилку. У мене ці вуха, якщо хто пам'ятає у попередньому відео про огляд копалки даної, дані вуха були загнуті. Але я казав, що ця відстань від центра до центра повинна бути дванадцять сантиметрів. Коли я свою проміряв, виявилося там майже тринадцять сантиметрів. Тоді я ось з відходів зробив таку приспособу, виміряв більш точно, запиляв тут Та тако, клин такий запиляв, підігнув і обварив. І відстань зараз від центра до центра виключно сто двадцять міліметрів, що і потрібно нам, тому що раніше було якби чуть медленніше витрясувало землю. Доводилося на повишених потужностях вала відбора працювати і додавати газу. Тепер, я думаю, все виправиться. Ну і так, іду складати, що вийде, покажу. Так, ось такий кінцевий вигляд має доработка, переработка. Колеса, як я й казав, заходять за цю робочу планку, не дає картошки сюди висипатися, так само і всередині. Ще раз переробив, звісно, стойку, змістив на чотири сантиметри назад. Ну так, думаю, буде краще. Зроблено так, що регулюється вниз вверх десь сантиметрів п'ять. Це центральний, центральний наш різак. Так, із доопрацювань, що таке? Ну, з ремонту виставив по правилові, вирівняв усі стойки, укоротив на пів сантиметра. Ще отут цю тягу зробив, як я казав, рівно дванадцять сантиметрів. Ну, довелося переварити. Ці тяги виставити. Річ у тім, що ця була рівно виставлена, ну, хоча трошки теж переварював її. А ця була пару міліметрів похибка, і коли крутилося повен оборот її, то в ту, то в ту сторону якби тягло, і тут трошки розбило. Шплінт витримав, воно б нічого ніде не ділося, але ну, я й казав, що токар чуть-чуть прослаблене зробив, і воно його трошки так розбило. То довелося сваркою прихватити, поки, я думаю, хватить його. Якщо витримало п'ять гектар копати, то я думаю, тепер його на всі десять чи двадцять хватить не тільки гектар, а ще й років. Ну, це все, зараз поїдемо пробувати. Заказ на копання картоплі відтерміновується, своя картопля ще зелена, і зараз попробую просто у бур'яні.
Ось я пройшов близько ста метрів найбільших бур'янів, і результат на лице. Ніде нічого не забилося. Ось спеціально вибрав найбільший бур'ян між стойками, не набиває, земля не висипається, по центру ріже доволі нормально. Так що переробкою я задоволений. Будемо працювати на картоплю. Ну що, друзі, кому було цікаве відео, ставимо лайки, підписуємося на канал. До нових зустрічей. Далі буде ще цікавіше.